Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не просуду. Хочу подивитись, дівчатки, колода Таргани в голові називається колода Мак. І от перші підказки, вам треба бути трішки егоїстичним більше, хитропопим і дивитися правді в очі. Да, а не корити себе за щось. Хочу подивитися на два варіанти. Хто ви на сьогодні? Якісь підказки, що ви, які, які ваші таргани вам заважають і які вам допомагають. Два варіанти. Так, хто ви в мене на сьогодні? Перший варіант, другий. Які таракани вам до, допомагають, які заважають? І порада. Які вам допомагають, які заважають. І порада. Е, Несміяна. От не вмієте ви насолоджуватися життям, про те й кажуть. Поїхали. Обираємо варіант. Перший варіант працюємо, другий варіант відпочиває. Так, хто ви в мене на сьогодні? Ви в мене на сьогодні людина, хочеться сказати, в рожевих окулярах. Можливо, людина в парі закохана в когось, і ви все ідеалізуєте. От дивитесь на світ закоханими очима, дивитесь на себе закоханими очима, дивитесь на партнера закоханими очима. Так, які таракани в житті вам допомагають? Знаєте про що? Про те, що ви, незважаючи ні на що, незважаючи на якісь свої капризи, чужі капризи, свої капризи, вам кажу про те, що ви здатні отримувати інформацію, здатні докопатися до істини. Можливо, навіть трошечки занадто, про що зацикленість, хочу зараз запитати саме, на чому ви зациклюєтеся. От зараз, знаєте, іноді вас аж буває забагато. От ви якось, можливо, як мені пішло, що ви цього партнера свого, біля якого ви зараз, ви, можливо, навіть його аж за... залюбили, затиранили своєю любов'ю. Розумієте? От зациклені на партнеру. Можливо, більше, ніж на собі. Кажуть про те, що через що й капризуєте, можливо, не отримуєте зворотній зв'язок. Так, і тому, тому впадаєте в жертву. Розумієте? Отак. Так, які е, таракани вам не допомагають? Давайте. Страхи. Знаєте, якась така легковажність, нездатність вийти з дитячої позиції. І знаєте про що? Якась ваша любвеобіліє всеобще, хочеться сказати. Да, забагато у вас рожевого, вашому, ну не в вашому житті, забагато, за, занадто рожевого дивитесь на світ. Розумієте? І якщо не по-вашому, ви відразу ображаєтеся. Отак. Угу. Так, інфантилізм присутній. Е, От за рахунок того, що ви не приймаєте дорослу позицію, розумієте, можливо, не бачите ситуації цілком, часто обіжаєтеся. Занадто хочете все контролювати, занадто собі намалювали, а людина зовсім, можливо, не така, як ви намалювали. Порада вам, дівчатки, мальчики. Е, знаєте про що? Порада вам, тут буду навіть від супротивного, е, прекращайте повчати людей і ревнувати. Дайте людям жити їхнє життя, дайте партнеру розкритися. Не закохуйтеся так легко, не закохуйтеся так е, просто, як я вже казала. Е, для того, щоб партнера знати, треба рік і два добрих скандали. Хороших, в смислі дебелих скандали, щоб роздивитися, який він в гніві, який він в, під алкогольним сп'янінням. Отак. Досить повчати, як, як вам хоч. Просто роздивіться, не домальовуйте чого того, чого в партнеру немає. Роздивіться партнера краще. Досить бути такою, хочеться сказати, дурненькою, ну, в доброму сенсі слова. Виростіть. Благодарю перший варіант. Другий варіант, хто ви в мене на сьогодні? Так, а ви у нас тут якийсь вчений, людина, яка, можливо, навіть до всього підходить з точки зору е, технологій, техніки, е, якогось логічного пояснення. Розумієте, про що я кажу? Тобто ви всюди хочете побачити е, ну, якусь істину, пояснити навіть собі будь-які процеси, які таракани вам допомагають. Е, допомагають. Ха, вам кажуть про те, що, ви знаєте, як тут, про те, що ви заїдаєте якісь свої м, горісті, якщо у вас щось не виходить, здатні лінкуватися і через це потім депресувати. Про що лінь? Здатні вчитися, але моменти ліні вас накривають. Знаєте, от коли не отримуєте от цього перфекціоніста, коли все прекрасно, от, або ніяк, коли це занадто, або коли у вас не виходить занадто ідеально, ви депресуєте. Да, депресуєте. Про що? Е, можливо, навіть, знаєте, як на такі моменти у вас уже заздалегідь є, щоб заїсти або що випити. От ви вже підготовили, що десь щось може не вийти, ви знаєте, що будете заїда, заїдати. Отак, балуєтесь, вредіна тут на вас іде, і е, годите всім. Аж занадто. Але насправді кажуть про те, що ви тільки, ну, лукавите самі перед собою. Так, добре, які, нам, які нас бентежать? Упрямство. От упрямство. Е, Мажорство, хочеться сказати. Знаєте, можливо, навіть ви здаєтеся, хочете здаватися якимось таким от ем, любимчиком дівчат, хлопців, любимчиком долі. А насправді, от ви до цього всього якось просто якусь собі вже, знаєте, планку поставили, якусь марку поставили собі і боїтеся спуститися. Е, ну, тобто показати свою якусь естественність. Насправді ви до цього всього абсолютно равнодушні. Да, хитрожопік, це ж на вас карта вийшла. Розумієте? Подаєте себе одною людиною, а насправді вам оце всі, ці всі понти, вони вам не, ну, не потрібні. За що самі себе корите? Іноді оцими ось прольожуваннями ситуації. Порада вам. Знаєте, кажуть про те, що не намагайтеся бути завжди добрим, не намагайтеся, покажіть таке, який ви є. Тут стісняшка і плохіш, покажіть свою істинну сторону. Розумієте? Покажіть себе, дозвольте собі всередині себе, признайте в собі і поганого, і хорошого, і признайте свою темну сторону. Ем, ідіть у ваші страхи. Зрозуміли, про що я кажу? Не бійтесь критики. От ви боїтесь критики, тому критикуєте перші, тому маніпулюєте перші, розумієте? Ризикніть показати світу себе справжнім. Угу. Да. Тут карта принцеси. Тобто ризикніть показати світу себе з усіх сторін. Обов'язково знайдеться людина, яка полюбить вас таким, який ви є. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в чергу. Благодарю вас.